Ну що, люди каталися, каталися, вибирали і вибрали. Отакий от Оріончик відвантажуємо. Військовий собі підібрав трактор. Дана модель трактора на 24 кінських сили. З реверсом, з дисковим сцепленням, з примусовою гідравлікою. Тобто наш водитель не може попасти на заїзди. Отак от вантажимось. Доставочку недалеко робити, тут рядышком. Так, ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Повторюю, що доставка у нас безкоштовна, без предоплати. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Техніка по наявності.